Як переінакшилися настрої та які проблеми виникають з логістикою, розкаже наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Раніше він поговорив із екс-керівником бюджетного управління Пентагону. Отже, всі деталі у наступному сюжеті.
Дивовижна річ американська політика. Те саме рішення, але подане по-різному, кардинально змінює громадську думку. Свіже опитування показує, коли американці чують не просто дати зброю Україні, але продати, та ще й в рамках нового курсу Трампа, то миттєво змінюється і ставлення. На запитання, чи підтримуєте ви ідею надання Україні зброї, 55% жителів країни сказали так, і лише 31% – ні. Але варто було соціологам після останньої зміни курсу скоригувати і формулювання. Чи підтримуєте ви рішення Дональда Трампа продовжити надання зброї Україні? Як цифри магічним чином змінились? 37% переваги – це вже серйозно. А особливо вражає реакція республіканців. Абстрактна підтримка озброєння України менше половини – 48%. Але коли це формально рішення президента Трампа – 67% підтримки, плюс 34 пункти. Секрет простий – не допомога, а бізнес, не витрати, а заробіток.
Це не війна Трампа, але Штати зараз зароблять на поставках.
Коли пересічні американці, особливо з електорату Трампа, це чують, змінюють думку. І цей психологічний прийом дав результати. Нова модель запрацювала. Європа купує американську зброю і передає Україні. Перші угоди вже підписані, перші системи вже доставлені.
President Trump has always regarded arms sales as part of his manufacturing initiatives.
Президент Трамп завжди розглядав продаж зброї як спосіб підняти бізнес і розвивати виробництво у Сполучених Штатах. Він набагато менше зосереджується на зовнішній політиці, натомість хоче забезпечити зайнятість та зростання збройового бізнесу, і люди на це відгукнулись.
That is, his efforts to enhance manufacturing in the United States. He's much less focused on,
І варіант, якого спочатку побоювалися, мовляв, як це, допомоги більше не буде, на диво почав давати результати. Давати зброю Трамп не хотів, зокрема, щоб не зірвати свої переговори з Москвою, але щойно мова зайшла про оплату від європейців, то вже і спровокувати Путіна ніхто не боїться. Миттєво підписаний дозвіл на 322 мільйони доларів, перша велика угода на запчастини для Бредлі і зенітних комплексів «Хок». І це лише початок. ЄС запускає кредитну програму на 150 мільярдів євро, значна частина з яких піде на закупівлі американського озброєння для України.
so there'll be that tension, but there's no question that the administration will respond more favorably to buying weapons.
Тобто немає питань, чинна адміністрація дуже прихильно реагує, коли просиш купувати зброю. Щойно Україна це запропонувала, бачимо відгук команди Трампа.
Але і тут є свої складнощі. Нова модель виявила серйозну проблему. Європейські країни готові дати Україні свої системи ППО, але за умови гарантій заміни із Америки. Але Штати фізично не встигають виготовити перші комплекси раніше весни наступного року, а решта поставок таки взагалі розтягнеться на весь 2026. Тут показовий приклад Німеччини. Берлін найбільший донор. Передав Україні три батареї «Петріот» і ще мав би віддати дві. Щоб прискорити процес, США навіть пересунули Швейцарію в черзі поставок. Її «Петріот» тепер підуть Німеччині, щоб компенсувати те, що віддадуть Україні. Але навіть у турборежимі Берлін отримає заміну лише у березні-квітні.
Усе залежить від того, що саме Україна хоче купити.
That are widely available on the global market. And Ukraine could easily buy those, and those can be delivered relatively quickly.
Артилерійські боєприпаси, наприклад, широко доступні на глобальному ринку, і Україна легко може їх придбати і відносно швидко отримати.
There are some things like Patriot missiles that are essentially impossible to buy because they have to either come from the United States or approved by the United States.
А от ракети для «Петріотів» в дефіциті. Всі поставки лише за прямим дозволом Сполучених Штатів. Утім, можливо, європейці, німці, французи і, вірогідно, норвежці могли б прискорити поставки своїх боєприпасів і озброєнь.
So I think you have to go item by item to see what might
Тобто парадоксальна ситуація, коли нарешті є і політична воля європейців, і гроші, але немає фізичної можливості швидко наростити виробництво. Навіть коли ЄС таки готовий платити Штатам повну ціну, віддати свої запаси Києву, але має заповнити і власні склади. І тут, будемо відвертими, є виклик. Навіть за нової політики Трампа. Всередині його команди є і опозиція. Люди, які нікуди не ділися, просто поки вважають правильним публічно не сперечатися із президентом, але думки свої не змінили.
the vice president and in the Pentagon, the Undersecretary for Policy, Colby,
Деякі члени команди, особливо віце-президент Венс, а і в Пентагоні заступник міністра оборони з політичних питань Колбі, взагалі вважають, що Європа лише відволікає Штати.
regard Europe in general as a distraction.
І віце-президент, і багато людей навколо нього дуже скептично ставляться саме до України.
And the vice president and many people around him are very skeptical about Ukraine.
І це не про російськість, просто вони вважають Китай більшим ворогом і більшою загрозою, ніж Москву. А у Штатах є давнє правило – не можна сваритися одночасно із Пекіном і з Кремлем. Коли загострення із однією із країн-противників, треба вирівняти стосунки з іншою. Цим і пояснюється внутрішня опозиція в команді Трампа.
Many elements of the administration are arguing that anything that is done for Europe or the Middle East is a distraction from preparing for a potential conflict with China.
Багато чиновників адміністрації Трампа незадоволені. Мовляв, усе, що робиться для Європи, відволікає від підготовки до потенційного протистояння з Китаєм. Тому вони попередньо і спробували переключити поставки боєприпасів, які мали йти до України, до американських арсеналів, щоб відновити наші власні запаси.
So what they've done is to switch deliveries of
І ця логіка пояснює, чому навіть нова успішна модель, яку і самі американці, як бачите, підтримали, має обмеження. Європа може фінансувати, але частину оточення Трампа все одно тягнутиме ковдру на себе, вмовлятиме перенести стратегічний фокус США на Китай, а відповідно і домовитися про перезавантаження з Москвою. А це якраз і визначає, скільки зброї реально дійде до України, як швидко.
Нова американська формула працює. Замість допомоги бізнес, замість витрат заробіток, але і від великої політики нікуди не подітися. Тому попереду все одно переговори і з європейцями, і з американцями не тільки про контракти, але і про пріоритети, яким, звісно ж, має бути Україна. Втім, в цьому навіть на третій рік війни, на жаль, доводиться переконувати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.